Розкажеш, що стоїть на банкеті наших гостей, які замовили компанію Артфуршет. Сьогодні в такий гарний день. Подивіться, яка природа гарна. Тут, дивіться, панелі люди мають, використовують ці електричні, чи як вони там.
Всім привіт!
Що тут таке? Я ну розказую.
Брускети два вида.
Ага.
З чорізо та томатами і з шинкою та томатами.
Добре. Що там далі? О, мене цікаво, що це отаке.
Це тартар на мушлі з лосося.
Нічого собі, а це що?
А це віло тонато. Це така закуска з телятини.
Ага.
Це нісуаз.
Ну, це салат з розбіфом, я так розумію, так?
Так, з телятиною. Це
А ростбіф, це посильно. Нісуаз?
Цезар оце.
Цезар.
Це нісуаз.
Ага. А це нісуаз.
І паштет улюблений всіма.
Ага, як він називається? Дубайський паштет.
Так.
Дивіться, це
Це два види профітролів. Один з чорнилом каракатиці та лососем, а другий з курячим пате і ягідним конфі.
Дивіться, яке воно все красиве, та ти що?
І канапе з креветкою.
Куди ж без креветок, ви ж розумієте, так? Ну подивіться, золоті прибори, гарно, біла тарілочка. Оце ранер, так називається, Світлана, такий кофейний. Ну і скатертина, дивіться, яка вона все гарно. Ну,
Це два види лимонаду. Один лимонад манго маракуя, а інший класичний, але він десь там дальше.
ви що, справді туди маракую кинули? А де ви її знайшли?
Так, купила.
Бомба, правда? Я кажу, що бомба. Компанія Артфуршет.